Усім привіт! Так, це значить дозиметр радіометр Радиаскан сімсот один А, власник якого, власником якого являється Олег Айзон. Це його, наскільки я розумію, другий е, вже прилад з радіосканів, тому що раніше в нього був радіоскан просто сімсот один, без буквочки А. А цей він собі купив чи придбав другим. А той перший він розіграв на каналі і подарував одному з своїх підписників. Значить, серійний номер цього приладу тридцятий. Це реально один з самих перших. Так, тут ще написано дві тисячі чотирнадцятий рік, ну це, напевно, ліцензія там, коли була. Е, так, е, плюс-мінус приблизно сім років цьому приладу. Я так розумію, серійний номер тридцять. І в меню також співпадає. Зараз, е, зараз перевірю. Так, з того, що я знаю, це ось він на відео. Це відео було сім років назад. Так, ось сім років тому. двадцять шостого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. От, якщо навести мишкою на оце назву сім років тому, то пише, скільки переглядів, якого числа завантажено. Ну і перший комент також ось сім років тому. Так.
Чтобы вам это наглядно показать, я проверю его своим вторым новым радиосканом, сняв крышку фильтра, то есть в режиме максимальной чувствительности.
Ось він в руках зараз його тримає. Це його новий е, дозиметр з буквою А в кінці. А це старий сімсот один, який був розіграний і подарований. Так. На ньому ще навіть прошивка стоїть з того часу стара.
Как вы видите, прибор действительно совершенно чист и безопасен. Цифры не выше фоновых. Вместе с прибором идут его родные документы. Паспорт, сертификат, диск с программным обеспечением, руководство по технической эксплуатации.
Ну, це е, комплектація старого е, цього радіоскана. А це вже, а це вже його другий.
От некоторых продуктов питания. Например, как от этих зараженных цезием сто тридцать семь грибов из Киевской области.
Чому я впевнений, що це другий його дозиметр? Тому що перший, який в нього був, ось він. Ось перший. І тут видно, він взагалі був знятий дев'ять років назад. Ось п'ятого липня дві тисячі п'ятнадцятого. Завантажене відео. І тут видно наклейку задню. Ось, можна подивитися.
Поверхности. Крышка фильтра. Под ней
Бачите, коли було без букви А сімсот один, то наклейка була зовсім інша, ось така.
находится окно датчика.
І серійний номер був ось такий.
Снизу крышка батарейного отсека. Вся информация выводится на цветной высокоинформативный о лед дисплей. О нем я расскажу позже. Кнопки небольшие,
Так, ну повернемося до цього приладу. Давайте подивимося, що з ним стало за ці сім років. Так, як бачимо, Олег Айзон використовує його знатно. Корпус змінив колір, має потертості, тут пожовтіння і так далі. Так, до речі, вам їх не видно на камеру. Да, на камеру погано видно. Ну, вживу видно, що корпус поюзаний, використовувався. Кнопки, ця наклейка на кнопках іде в ідеалі. Збереглась в ідеалі. Дисплей. Зсередини, ні, це ззовні. Зараз протру. Ззовні пил. Ось. Я протер, його немає. Думав, що це зсередини пил осів на дисплей. Ні, це ззовні витирається. Ось частинки налипли пилу. І он, що цікавого, чорна, бачите, ем, оце блискуче покриття, воно зсередини.